Вітаю всіх кіноманів та колекціонерів шедеврів світового кіно на VHS. Перед вами знаходиться чергова посилка з відеокасетами. Зараз я її розпакую та ознайомлю вас із вмістом. Вона не маленька, скажу одразу. В ній знаходиться аж 12 відеокасет. Всі вони дуже гарно поскладані. Тут були демпфери, але перед відео я їх з коробочки забрав, щоби не витрачати на це свій і ваш час. То що, бажаю всім приємного перегляду. Поїхали! Розпочнемо наш сьогоднішній огляд касетою із мультфільмом «Геркулес і Ксена». Ніколи раніше його не бачив, та й зараз не переглядатиму. Адже золоті роки мого дитинства, на жаль, минули. Це 1997 рік. Прокатник King Video, тривалість 80 хвилин. Коробочку я вже трішечки підклеїв, тому що вона вже з плином часу почала розходитись, протиратись, а так вона виглядає більш-менш цілою. Касета, швидше за все, піратська. Наклейки із назвою фільму та дистриб'ютора на ній немає. Колись отут була, напевне, що якась голограма, але це аж ніяк не свідчить про належність касети до лагеру ліцензійок. Плівка в не дуже хорошому стані. Я так розумію, переглядали цю касету не один десяток разів. Черепашки-мутанти ніндзя. Фільм, я так розумію, анімаційний. Коробочку також я підклеїв, все ж таки роки беруть своє. От тут якась тріщинка була, тут теж я все акуратно проклеїв, щоб коробка хоча б трішечки трималась купки. Касета 96-го року, видавництво Home Video. Ну, знову ж таки, це, напевне, піратка. Витягнути її вкрай важко. Наліпки з назвою фільму немає. Теж колись, швидше за все, була якась голографічна наклейка. Ой-ой-ой. А плівка, плівка просто жах. Ха-ха, дивна назва. Дятел Дерев'яшка та його друзі. А чому не Вуді? Чому не Вуді Вудпекер? Дивно. І ще плюс 4 кольорових мультфільми. Он який бонус. Прокатник Каре Відео. Ну, обгортка тут хоча б в більш-менш хорошому цілому стані.
Це, напевне, також піратка. Знову ж таки, наклейки немає. Корпус цілий. Ну, якихось видимих проблем з нею я не помітив. Усі права захищені. Ну, це, звичайно, наклейка. Вона нічого не означає. Плівочка, ну, більш-менш непогана. Але, судячи з того, що це мультфільм, то <laughs> вижити такій касеті було дуже і дуже важко, тому що мультфільмів в нашому дитинстві було мало, а ті, що були, ми просто додивлялися по тисячу разів, і касета, звісно ж, вижити в такому випадку вже не могла. Ого, нічого собі знахідка. Роберт Льюіс Стівенсон. Острів скарбів. Упаковочка в дуже хорошому стані. Прокатник Класік. Ось так виглядає зворотня сторона. Контрольна марка. Повний фарш. Опа! А це що таке? Даффі Дак. Збірник мультфільмів тривалістю 95 хвилин. Компанія Вікон Плюс, місто Київ. А де острів скарбів? Прем'єр мультимедіа. Це ліцензійна касета. Ну, плівочка. Ну, плівочка така. Більш-менш. О, Господи Боже! Побачив цю картинку, і мені одразу стало зле. Кращі нокаути 93-го 2002 року. Всесвітній чемпіонат з рукопашних боїв без правил. Ну, чесно кажучи, не моє кіно. О, та це ще й ліцензія. Клас. Так, все як повинно бути. Вікон. У дуже хорошому стані касета. Плівка просто суперова. Напевне, немає в світі такої людини, котра в дитинстві не дивилася мультфільми про собаку Скубіду. В даному випадку це анімаційний фільм, прокатник Інтерфільм. До речі, їх виходило дуже багато, я не роблю на них ставку, тому що збирати всіх не буду. Контрольна марка присутня. Інтерфільм. Це, швидше за все, ліцензія. Так, це вона. Скубіду. Анімаційна комедія. Тривалість 86 хвилин. Інтерфільм, голограма.
Плівочка. Плівочка в порядку. Завод. Лу Даймонд Філіпс. Фільм «Кат». Переглядав нещодавно його по телебаченню. Фільм, в принципі, непоганий, такий добротний середнячок. Нічого особливого. Переглянув та й забув. Присутня контрольна марка. Прокатник «Інтерфільм», 2000 рік. Наклеєчка із назвою присутня. Кат. До речі, вперше зустрічаю такого плану напис на голографічній, начебто, наклейці. Плівочка. Ну, плівка непогана. Очевидно, переглядали його нечасто. Ну, моя особиста оцінка фільму 5,5, 5,7 з 10. Не більше. А цей шедевр, гадаю, повинен бути в колекції кожного кіномана, який поважає себе. Володар двох Оскарів, 2001 рік, в номінаціях «Кращий монтаж» та «Кращий звук». Виробництво Джері Брукгаймера, фільм Рідлі Скотта «Падіння чорного яструба». Своїх не кидати. Від режисера фільму «Гладіатор». Прокатник «Інтерфільм», касета ліцензійна, контрольна марка на місці. Бойовик. Тривалість 144 хвилини. Касета важкенька, плівки багато. Наклейка із назвою фільму є. Все в порядку. Чорний яструб. Голограма теж присутня. Корпус касети ціленький. Плівка, як бачите, досить хороша. Касета на початку. Скільки себе пам'ятаю, завжди з повагою відносився до актора Брюса Вілліса. Переглядав всі його стрічки, дивився навіть серіали. Пам'ятаю, до сьогодні 85-го року вийшов на екрани серіал у головній ролі з Брюсом Віллісом «Агентство Місячне сяйво». Переглядав кожну серію. До речі, він і зараз транслюється по телебаченню. Фільм «Сльози сонця» від режисеру фільму «Тренувальний день». Коробочка в ідеальному стані. Є контрольна марка, короткий опис. Прокатник «Інтерфільм». Військова драма. Тривалість 121 хвилина. Касета теж важкенька. Сльози сонця. Наліпка із назвою присутня. Касета ціленька. Голограма від Інтерфільму проклеєна. Плівочка. Плівочка просто цукерка. А це ось такий буклетик.
Дивіться на відео від прокатника Інтерфільм. Вперше теж таке зустрічаю. На мою думку, фільм видатного режисера Джона Ву «Ті, що говорять з вітром» у головній ролі з Ніколасом Кейджем найбільш недооцінена робота даного актора і режисера. Я особисто переглядав цей фільм разів 3 і кожного разу був задоволений побаченим. Касета у нас ліцензійна, прокатник Геміні, все з нею в порядку. Ось така наклеєчка ще в неї є. Товариство Геміні, місто Київ. Це ліцензійний продукт. Плівка ціленька, ніяких зауважень до неї немає. А наостанок я залишив найсолодше. Фільм за участю Уілема Дефо, Шона Патріка Фленнері та Нормана Рідуса «Святі з Бундока». Можливо, для більшості з вас цей фільм невідомий, але я його обожнюю. Він у пластиковому боксі. Зараз я вам його детальніше покажу. Студія Art Cinema представляє. Ось так виглядає задня сторона. Прокатник Союз спільно з Art Cinema. Сама касета ліцензійна. Ось наліпка. Корпус касети ціленький. Плівка дуже хороша. Ось такий фільм. Ну, мені він дуже сильно подобається. Там є ще продовження, але я його не зустрічав. Ця касета мені трапилась зовсім випадково. Остання касета у сьогоднішньому випуску, але не остання по цікавості та інтризі. Фільм Люка Бессона «Жан Рено. Васабі. Маленький переполох у Великому Токіо». Касета теж у пластиковому боксі, вона ліцензійна, ось є голограма. Ось так виглядає бокс із середини. Це знову ж таки Art Cinema. Це фільми, які виходили від цієї компанії в той час. Касета має наклейку із назвою фільму. Корпус також в неї в ідеалі.
Плівка ціла. Багато хто з колекціонерів недолюблює пластикові бокси, тому що вони громісткі і займають багато місця. Якщо порівняти касету із пластиковим боксом з касетою, яка виходила у паперовій обгортці, то наглядно видно різницю. Дійсно, пластиковий бокс займає дуже багато місця. Бачите? Тому пластикові бокси багатьом колекціонерам не по душі. Мені ж різниці немає, тому що моя колекція відеокасет невеличка, і, як на мене, пластиковий бокс – це щось таке більш дороге, більш якісне. Ну і касета, звісно, в ньому зберігається набагато краще. Як бачите, сьогоднішня дюжина відеокасет ледве поміщається в об'єктив. І це ще не все, адже до мене їде ще 4 посилки, тому буде відзнято ще як мінімум 4 випуски. А я дякую вам за перегляд сьогоднішнього. Всього вам найкращого. Щасти!